Маркер труби газового давления, високого давления.
Мешканці села Новоселиця показують маркувальний стовп, який технікою збили представники фірми, коли заїхали на поле поблизу села розчищати ділянку для майбутнього кладовища.
Под низом йде труба газового давления.
Будуть рить, машинами ж будуть їздити. Вони ж звалили, тепер не буде видно, і що?
Де вона йде? Труба газу.
Вона ж отак от прямо йде до моста і туди ж отак попід полем.
Через це поле, говорить пан Сергій, проходить дорога, якою мешканці ходять до зупинки тролейбуса, аби доїхати на роботу та до школи.
Он, бачите, людина їде, ото дорога на тролейбус, якою діти ходять до школи.
Мешканці села вийшли на мітинг та не дозволили працювати підрядній організації. Проти ж будівництва, говорить Андрій Стефанюк, зібрали підписи з 280 дворів села.
С громадой это не было согласовано. То есть нас уже поставили перед фактом, что выиграли тендер. И здесь будет у нас міське кладбище. Но дело в том, что у нас здесь вот за лесом сразу идет газопровод, труба высокого давления. Плюс у нас с той стороны поля идет трубопровод еще с 50-х годов, асбестовая труба. Вы представляете, что это такое?
Водогон.
Водогон.
Водогон, да.
То есть туда попадать будет в любом случае.
Перед тим, як щось робити, повинен бути зроблений запасний водопровод кругом цього місця, де буде кладбище. Це згідно законів про водопостачання.
Если они сюда, допустим, я считаю так, если хоть одной ногой кто-то стане, і вони здойдуть, заберуть і поле, і людські огороди заберуть.
Ми ж село нижче, чим буде кладбище, і вся вода буде нам в колодязя бігти. Скважини, колодязя. Не буде в нас трупний, будемо пити трупний яр.
Директор підрядної організації, яка має виконувати роботи, Олександр Шевченко, говорить, мають документи, де зазначено, що у 2012 році розпорядженням Кабміну був наданий дозвіл на розроблення проекту землеустрою, аби розмістити тут кладовище. Цьогоріч починають будівництво, бо Сумська міськрада виділила 8 мільйонів на облаштування першої черги.
Ось дорога виходить по цьому газопроводу, ось на цю дорогу виходить, ось буде заїзд.
Так ви ж заїзд отсюда робите, получается. Вот отсюда сразу с моста. Вот отсюда вы заезд. Что вы отсюда его не робите дальше?
У нас перша черга будівництва.
Скажіть, пожалуйста.
Нас
Ну так начинайте оттуда, что вы сюда лезете?
Так, а як нам туди доїхати?
Ну там же есть дорога.
Де там є?
Ну пойдем покажу, де дорога.
Ну пошли.
Є газові труби, є вода, яка поставляється з хімпрому, по договору з хімпрому. І кожен хвилюється.
Ми так само отримали документацію, отримали все це. Ось є проєкти, все. Ми робимо згідно документації. Тобто, поки б ми не вийшли сюди, да, то есть ви б не побачили. І тепер цього питання, ну, і ви не знали, і ми не знали. Тепер це питання є, Тобто його треба вирішити.
Загальна площа виділеної ділянки – 19 гектарів. За словами голови Верхньосироватської громади Зої Нечипоренко, земельна ділянка державна, тож і вплинути на таке рішення не можуть. Замовник будівництва – управління капітального будівництва Сумської міськради. Втім, про наявність там водогону не знали, сказав сумський міський голова Олександр Лисенко.
Ситуація наступна. 50 років тому, по інформації мешканців, був прокладений водопровід і водогін. І ми зараз з'ясовуємо цю ситуацію, тому що на мапах його немає. І тому і планувалася робота з урахуванням тієї позиції, що там водогону немає і там вільна повністю земельна ділянка. Тому зараз ми цю ситуацію з'ясовуємо. Якщо така ситуація, буде інше рішення.
Ще у нас же ж в этой ділянці і є ось в районі було.
До моменту, поки вирішиться питання, сказав директор підрядної організації, яка мала виконувати будівництво, роботи призупиняють.
Ніякі подальші роботи проводитися не будуть, поки не буде з'ясовані всі питання з, ну, місцевим самоврядуванням, з нашим самоврядуванням. Тобто, поки, я так розумію, що не буде досягнуто якогось взаємопорозуміння.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.